Скажіть, будь ласка, як війна вплинула на ваше життя?
Так як на всіх біда кругом. Багато дуже знайомих воює. І родичі також, племінники.
Себе треба цінувати, і де ми живемо країну, і всіх наших.
Загалом це депресія, постійна тривожність, також це відчуття небезпеки, і ти думаєш завжди, що ж буде попереду. Також це зміна твоїх планів на майбутнє, зміна взагалі бачення про світ.
Життя змінило тим, що над життям цим задумався і бачивши сьогодні.
Пішов колишній чоловік, куми. Багато пішло. Мало чоловіків у нас в місті, може, ви бачили.
Я почала більше переживати, більше, напевно, плакати, хвилюватися за майбутнє країни. Війна яким чином може вплинути? Тільки негативно.
Погано в основному, типу, довелось переїхати з більшого міста, бо так роботи не було, так як війна почалася. А так, в принципі, зараз потихеньку відновлюємося.
Нічого хорошого немає в тому, що війна є. Папу нашого забрали, каже, і нічого доброго немає в цьому. З родичами зв'язок потеряний багато вже років, ще з 2014 року не можемо зв'язатися, вони на Луганщині живуть.
Скажіть, будь ласка, як війна вплинула на ваше життя?
Дуже. Постаріла на років 15.